Пройшов перший тур в Лізі Європи. У групі А Олімпіакос програв Фрайбургу 2-3. Німці були точнішими в цьому матчі. Вестгем переміг ТСЦ впевнено 3-1, хоча по ходу матчу програвали. Таке розташування мають команди після першого туру. У групі Б Аякс та Марсель зіграли результативну нічию 3-3. В цьому матчі Марсель постійно відігравався. Брайтон програв АЕКу. Педро зробив дубль з пенальті, але це не допомогло англійцям хоча б зіграти в нічию. Остаточний рахунок 2-3. Таке розташування мають команди. Група Сі. Рейнджерс переміг Бетіс мінімально завдяки голу Сіма 1-0. Спарта влаштувала перестрілку з Арісом, рахунок 3-2. У Спарти 5 перемог підряд. Ці команди мають такі місця в своїй групі. Група Д. Аталанта впевнено 2-0 переграла польський Ракув. Штурм програв Спортінгу, Бовінг в другому таймі відкрив рахунок, але Дюкереш і Діамонде були проти цього. Остаточний рахунок 1-2. Такі місця займають команди. Я зараз зупинюсь, ви поставите вподобайку, підпишетесь, я пішов далі. Група І. Ласк програв Ліверпулю, хоча австрійці вели після першого тайму, але Нуньєс, Діас та Салах забили за мерсисайдців. Юніон Сен-Жилуа зіграли 1-1 з Тулузою. Тулуза 5 матчів підряд не перемагає. Такий вигляд має турнірна таблиця. Група F. Панатінаїкос переграв Вільяреал 2-0. Грецька команда була гостріша в матчі. Рен переміг Макабі Хайфа 3-0. Таке розташування мають команди. В групі G Шериф програв Ромі 1-2. А Сервет програв Славії 0-2. Турнірне становище має наступний вигляд. І остання група на сьогодні. H. Байер розбив Гекен 4-0. Карабах мінімально переміг Мольде 1-0 завдяки голу Андраде. Ось такі місця займають команди. Дякую за перегляд, дякую ЗСУ. Переможемо!